За бензокосу на 4 роки в тюрму. Ковельчанина уже не вперше звинувачують у крадіжці. Раніше Станіслава вирішили покарати громадськими роботами, але він їх не виконував. Каже, що в той час помер батько та брат, тож мусив заробляти на прожиття. Тепер чоловікові інкримінують крадіжку бензокоси. Мовляв, проник у хату до своїх сусідів. Станіслав усе заперечує. А от як пояснює, чула Олена Лищук.
Спочатку подвір'я в мене біля мого гаражного приміщення пили там пиво. Потім я його попросив, говорю, мені треба обкосити. Він каже, йдемо до мене додому, візьмемо цей тример і, каже, обкосимо. Ми пішли до його додому, зайшли до його до будинку, на його подвір'я, до його будинку. Знаходились там Чиханюк, і ще Чиханюк його матір, і ще якась одна жіночка знаходилась. Ну, ми буквально хвилин 10-15 посиділи. І він пішов проводити ту жіночку, я ще з його матір'ю з Чиханюк там посиділи, порозмовляли. Він вернувся, кажу, ну що, йдемо? Він каже, так бери цей тример, іди, а я через певний час прийду, бо в мене ще по домі є справи.
Так Станіслав розказує суддям, чому в нього опинилась сусідська бензокоса. Мовляв, не крав, а позичив. Її вартість трохи більше, ніж 1800 гривень.
Особисто я пішов до його додому, кажу, ну що, Віть, йдемо обкосимо. Він каже, йдемо, я заберу тример, бо, каже, мамка трошки кипішує. Ми сусіди, немає, не було в мене мотива ніякого, от мені треба була та вигода, той тример, то повірте мені, що я за рейс, за два я б його ви собі купив, якби мені вконче був потрібен.
Станіслав переконує, що довго навіть не знав про кримінальну справу. Мовляв, слідчі його не допитували, а стосунки із сусідами були як зазвичай.
І здоровкалися і з нею, і з ним, ніхто мені навіть слова нічого не сказав. Що там написали на тебе заяву чи ще щось. На суді сказала вона, я до тебе ніяких претензій не маю, ну так треба було. Так треба було, я на тебе сердита була, то так треба було, щоб ти мого Вітю не спаював. І все, ото її слова. І вона сказала, прошу суд ваш суворо не судити, все, мене претензій немає, я пішла.
Прокурор зауважує, що є записи з камер відеоспостереження з сусіднього будинку. Мовляв, Станіслав сам зайшов до хати і вийшов з технікою. Каже, син потерпілої розповів наступне.
Зазначив про те, що будь-якого дозволу на надання в користування цього тримеру обвинуваченому не надавав. Потерпіла і свідок були категоричними в своїх показаннях як під час досудового розслідування, так і під час судового провадження, і причин оговорювати обвинуваченого вказаним особам немає.
Що цікаво, подібний випадок із цим чоловіком уже не вперше. За що ж він раніше отримав 200 годин громадських робіт, каже.
Теж була така ситуація, я Поїхав на роботу, і одна річ того хлопчини залишилась в мене ну, в машині в мене залишилась. Ну, я поїхав, і він думав, що він десь неї згубив, чи неї хтось поцупив. І так і я приїхав, він позвонив до мене, каже, воно в тебе? Кажу, да, в мене в машині вон лежить. Ну то приїдеш, я заберу. А теж його жінка, не розібравшись, нічого, написала заяву.
Уважно вислухавши чоловіка, колегія суддів дослідила докази і дійшли висновку, що Станіслав таки винен. 4 роки ув'язнення, котрі йому присудив Ковельський суд, залишили без змін. У супроводі конвою чоловіка відвезуть за ґрати. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.